У третю неділю травня, шостий рік поспіль, Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. В цей день на всіх адмінбудівлях було приспущено державні прапори, обмежено проведення розважальних заходів. Ми згадували людей, які стали жертвами тоталітарного режиму, незалежно від поглядів, національності, віросповідання. Тема репресій, за словами істориків, складна, неоднозначна і до кінця ще не вивчена. Ліквідовувати білі плями в історії тепер стало легше. Багато фактів оприлюднено, свідки, хоч і неохоче, втім, згадують про те, що було. Деякі історичні факти політичних репресій за часів радянської влади, що зачепили лозівчан. Далі.
Як стверджують історики, гоніння проти політичних супротивників почалися ще в 20-ті роки минулого століття. Тоді вся Харківщина, в тому числі й Лозова, неоднозначно поставилася до радянської влади. Люди чинили супротив, брали до рук зброю, зазнавали репресій.
На станції Лозова був убитий лірник Йосип Гливкий. Тому саме, оскільки тут відбувалися бої між частинами, які підтримували армію Української Народної Республіки і червоногвардійцями, скажімо так, відбувалися певне протиполітичне протистояння і супротивники знищувалися фізично.
З настанням НЕПу політичні репресії послабились, владою переслідувались лише віруючі.
Оскільки Лозова, вона виникла як місто, де мешкали представники, що визнавали різні релігійні течії, православні, католики, то репресії торкнулися всіх. Із усіх православних храмів Лозової всі були знищені, було знищено костьол, відповідно, також постраждали євангельські християни-баптисти, як Лозової, так і Краснопавлівки.
На Лозівщині активними супротивниками радянської влади були заможні хуторяни. Проти них в кінці 20-х років минулого століття велася політика розкуркулення. Пізніше арештовували так званих ворогів народу. Репресій зазнавали й члени їхніх родин. За пропаганду української ідеології постраждали кобзарі.
У Лозовій приблизно 32-33 рік був репресований один із кобзарів, прізвище невідоме, ім'я Опанас. Тобто це була людина сліпа на одне око, він ходив, розповідав саме думи, українські легенди, українську історію, і він був ліквідований, хоча навіть тодішній керівник Лозівського НКВД Білоусов, він до цього ставився негативно.
З початком Великої вітчизняної війни владою переслідувались люди, які виступали з панічними настроями, чи занадто вихваляли міць німецької армії. Серед засуджених є й лозівчанин.
І, відповідно, коли почалася війна, то дуже суворо слідкувалося саме за тим, щоб не висловлювалися думки, що Червона армія там програє, що німці сильніші і так далі. В 42-му році, коли Лозова на деякий час була знову зайнята радянськими військами, репресії зазнали ті, що співпрацювали з німцями.
Пізніше, вже у повоєнний час, за антирадянську агітацію гонінь зазнали окремі публіцисти та науковці. Є факти засудження робітників і студентів.
Серед таких лозівчан можна згадати Марка Димшица, це з походження єврей, уродженець Лозової. Він був військовим льотчиком. Ну, на знак протесту він намагався з групою інших своїх однодумців угнати в літак саме за кордон.
Супротивників радянського режиму ув'язнювали, інші масово тікали чи переховувалися. Ті ж, кому вдалося повернутися з заслання, воліють про це більше ніколи не згадувати.